Після нашої фотосесії ми вирішили завітати до ресторану зі шведським столом. Коштує це 36 доларів з людини, плюс окремо напої. Діти оплачують півціни, тобто 18 доларів. Едік обрав мені те, що я люблю найбільше, а Назар вирішив, що лід смачніше, тож займався рибалкою. А ми з Машулькою спробували, чи воно так смачно, як виглядає, а виглядає дуже апетитно. Далі я вже пішла сама дивитися, що ж там за страви є на вибір. По-перше, дуже багато страв у сирому вигляді, які при вас можуть приготувати. Вибір готових страв величезний. Від смаженої качечки до, не повірите, але смажених бананів. Паста з мідіями, смажений рис з овочами та запечена з часником спаржа, яку я обожнюю. Море продуктів, вибір величезний. Також є різноманітні китайські страви, назв яких я не знаю. А ось ці булочки були дуже смачні. Далі знову паста, картопляне пюре, кукурудза та ось такі булочки на пару з м'ясним фаршем у середині. Також немаленький вибір суші та ролів. Ще знайшла устриці, креветки, запечені мідії і ще якісь страви невідомі для мене, але точно морепродукти. Схоже було на мідії, але не вони. Ну і, звичайно, що? Солодкий стіл. Це різноманітні смаколики, профітролі та тістечка. А ще великий вибір свіжих овочів і фруктів. Ананас був суперсолодкий і смачний. В кінці всього цього що? Холодильник з морозивом. Я собі ще взяла додаткову порцію і з'їла її усю, окрім устриць, вони були геть несмачні. Назарчик спробував усі солодощі і заїв все шоколадним морозивом. Машуля поїла трішки м'яса та креветок, але навіть не захотіла морозива. Заплатили ми за усе 158 доларів.